Покажу вам трохи Америку, США. Чим Canada відрізняється від США? Тільки тим, що тут холодно. Але так, як бачите, це все виглядає як в Америці. Такі будиночки. З цієї сторони так само. Навіть вийду на дорогу. Посередині можна навіть пройтись, тут нічого не їде. І так, стоять. Тут старенька хата маленька. Вже, напевно, під знос буде. Так виглядає Canada. Ну, якщо насправді, то реально воно красиво.